Так, ну це подивився інтерв'ю про Волинську трагедію. Це таке питання вже. Ну, мене взагалі роздражає, коли хтось лізе в якусь історію, робить якісь виводи. Ми всі чудово знаємо, як пишеться історія, так? Як нам Совок писав історію. Всі чудово це розуміють. Тому кудись лізти в якісь дєбрі, там щось, що українці когось вирізали, там, якісь злочини чинили. Це так же, як я зараз можу сказати полякам, чи вони не чинили злочини проти українського народу, чи вони не лізли на нашу землю, чи вони не вбивали українців, може, вони квіточки збирали на нашій землі. Тому я рахую так, пройшло вже час, давайте жити не минулим, а сучасним. І дивитись, хто справді є ворог, а хто справді є друг. Смаколик доповідь закінчив.
Коли люди не хочуть з іншого боку вирішувати ці питання, хочуть залишати їх невирішуваними, то так і буде. Ще в дві тисячі третьому році ухвалювали один текст постанови Польський Сейм і Верховна Рада України, де засуджувалися ці злочини, де було звучало взаємне вибачення за ті злочини.
Так.
Спільно президенти Кучма і Кваснєвський відкривали спільний пам'ятник на Волині.
Так, я пам'ятаю це.
Тобто все, все, все те, що ви говорите, от, от, воно вже, воно вже, воно вже втілено. Але це виявляється не досить. Був Порошенко на колінах напроти пам'ятника жертвам Волинської трагедії. Цього просто не, цього великого важливого жесту не помітила польсь, польські медіа, не помітило польське суспільство. Тобто всі пам'ятають оцей жест Віллі Бранта, канцлера Німеччини, який став на коліна перед пам'ятником жертвам Варшавського гетто. Тобто це культова просто фотографія, культ, культова подія. Очевидно, наслідуючи це, Петро Порошенко, власне, щоб розрядити цю ситуацію, став на коліна перед пам'ятником жертвам Волинської трагедії. Польські медіа, польські політики, польське суспільство того тупо не помітило. Тому я впевнений, що що б ми не робили, принаймні станом на тепер, буде просто бажання не помічати.
Ну, тут інтерв'ю В'ятровича, і він розказує про те, про польську молодь, те, що вона сидить в соцмережах, і а соцмережі ще найбільш такий розсадник фобії, в тому числі і українофобій. Вот. Тому і плюс поляки дуже так негативно почали ставитись до українців, бо вони відчувають якусь конкуренцію з нашого боку. І вони починають це все підіймати, все ворушити волинську якусь трагедію, вони ще щось можуть придумати. Просто цей світ не розуміє, ну, давайте ми зараз будемо в цьому всьому карпасати, щось згадувати там минуле, да? І я вже казав, і далі буду казати там відео, бо воно в мене з декількох частин нарізано, про те, що нам теж є чому докоряти поляків. Давайте ми зараз теж будемо щось згадувати. Ну, до чого це призведе? А головне питання, навіщо це все? Ну, менше з тим. Слава Україні!
Найбільше е, такої українофобії наростає якраз серед е, молоді. Тут є кілька причин. Перше, це те, що Це, на жаль, вже ті діти, яким в школі десять років промивали голову тим, що Волинська різня, українці вчинили геноцид.
М.
Друге, це ті молоді люди, які якраз мають десь себе реалізовувати в перших кроках своєї кар'єри, і вони тут якраз відчувають конкуренцію з українцями.
Угу.
І третє, це, на жаль, ті молоді люди, які є найбільшими користувачами соцмереж. А соцмережі – це просто прекрасне середовище для множення різного роду фобій, в тому числі українофобій. Тому, коли ми говоримо про результати цих виборів в Польщі, треба пам'ятати не тільки про перемогу Навроцького, треба пам'ятати, що, по суті, ще в першому турі понад двадцять відсотків разом набрали кандидати, ну, відверті фашисти.
Тому, друзі, сьогодні у нас геть інші виклики. Ми всі знаємо, що Рашка — це є фашистська країна. Вона вирішила, що вони там величайші, можуть просто так прийти вбивати людей, бо що їм так захотілося. Можуть пускати ракети по мирних місцях, вбивати цивільних людей, мордувати. Ну, у них багато ще злочинів, просто не хочу все розказувати, те, що я бачив на власні очі. Це виродки ще ті, навіть людьми їх називати дуже важко. Я думаю, що вони це самі розуміють, просто у них це в крові. Ось так. Все, всіх обійняв. Слава Україні!